Останнім часом на Дніпропетровщині та й в Україні багато новин різного характеру, і в тому числі, що Дніпропетровщина не готова зустрічати ворога, на Дніпропетровщині відсутні фортифікації. Ми освоїли достатньо багато коштів, це фактично 297 мільйонів на фортифікації. Нам є чим відчитатись за пророблену роботу. І сьогодні ми провели достатньо велику нараду з приводу фортифікації, визначились з планом майбутнім нашим, що це в першу чергу, що немало важливо, щодо продовження роботи з фортифікацією, обладнання їх.
Ці роботи проводяться, вони проводяться відповідно того графіку, відповідно тих завдань, які визначені Генеральним штабом Збройних сил України. З самого початку, коли держава почала проводити роботу з будівництва фортифікаційних споруд, перший етап – це було будівництво в цілому взводно-опорних пунктів, ліній загороджень, малопомітних перешкоджень, протитанкових рвів, тетрайдерів. Цей проект, він майже завершений. Я не хочу називати ці відсотки, він тяжіє до 100%. Другим же етапом було облаштування вже антидроновими відповідними сітками, антидроновим захистом в цілому, облаштування додаткових елементів. І третій етап – це безпосередньо кругова оборона міст. Дніпропетровщина вживає заходів. До цих заходів залучена не тільки військова адміністрація, яка тим чи іншим чином здійснила забезпечення військових формувань певними матеріалами і забезпечила для того, щоб було здійснено будівництво взводно-опорних пунктів. До цих процесів залучена і Державна спеціалізована служба транспорту, і, відповідно, сили підтримки Збройних сил України, які забезпечують у тому числі будівництво цих взводно-опорних пунктів і в цілому всіх об'єктів фортифікації. Ці заходи на даний час тривають. Ті взводно-опорні пункти і ті об'єкти фортифікації, які мали місце сьогодні бути, на які ми мали можливість дивитись, вони є достойно побудованими там, де солдат і офіцер може ефективно вести бій і вчиняти заходів з оборони держави.
Зрада відміняється. Як днями подали засоби масової інформації і окремі телеграм-канали поширили цю інформацію. Дніпропетровська обласна військова адміністрація виділила на фортифікаційні споруди 7,3 мільйона доларів. І за ці кошти мало що зроблено, і показали картинки Рва без ніяких бетонних споруд, і з цього зробили сенсацію. Що зробила насправді Дніпропетровська обласна військова адміністрація? Вона закупила матеріали для будівництва фортифікаційних споруд на межі адміністративного кордону Дніпропетровської і Донецької областей, зекономивши 70 мільйонів гривень. За рахунок того, що роботи виконували не підрядники, а зробили фахівці Збройних сил України, ДССТ і сил підтримки. Це перше. Друге, те, що бачили журналісти і показала громадськість, насправді мова йде про роботу, яка має бути зроблена в наступному році. Але для того, щоб не чекати наступного року, враховуючи ситуацію мінливу на фронті, виявили ініціативу і зробили ту роботу, власне, яку ви показали. Все, що ми сьогодні побачили, достойно виглядає.